Доброго дня, любі малята! Сьогодні я пропоную вам вирушити у потязі до квіткової галявини. Для цього нам треба зібрати вагончики. Скільки має бути крапок у першому вагончику? Правильно, одна крапочка. Ось він, наш перший вагончик. А якою ж цифрою ми позначимо наш перший вагончик? Якщо там одна крапочка, то і цифра має бути яка? Правильно, малята, цифра 1. Другий вагончик скільки крапочок буде містити? Правильно, дві крапочки. І якою цифрою ми позначимо цей вагончик? Цифрою 2. Третій вагончик має містити 3 крапочки і, відповідно, цифра 3. Четвертий вагончик 4 крапочки і цифра 4. І п'ятий вагончик 5 крапочок і, відповідно, цифра 5. Тепер, малята, ми можемо з вами сміло вирушати у подорож до квіткової галявини. Малята, давайте розглянемо ці квітки. Скажіть мені, будь ласка, яку форми пелюстки у квіток? Подивіться уважно. Правильно, вони круглої форми. Круг. А якої форми листочки у цих квіточок? Правильно, вони трикутної форми, трикутники. Для наших квітів потрібні горщики. Скільки нам потрібно горщиків? Як про це дізнатися? Правильно, треба порахувати квітки. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5. Значить, у нас 5 квіточок, відповідно, потрібно скільки горщиків? 5 горщиків. А скажіть мені, будь ласка, чи однакові наші квіти за розміром? Ні, яка перша квітка? Найвища. І є найнижча квітка. Отже, для наших квіточок потрібні горщики відповідного розміру. Для найвищої квітки найбільший горщик, для найменшої квітки найменший горщик. І так ми розставляємо наші квіточки по горщикам. Молодці, малята, ви справилися. А зараз пропоную вам пограти у гру «Збери квітку». Ви бачите елементи з двох квіточок, але їх треба з'єднати. Ну що, готові? Починаємо відшукувати, з'єднувати, щоб із двох квіточок вийшла одна.
Ось синя до синьої, жовта до жовтої, пурпурова до пурпурової, фіолетова до фіолетової і помаранчева до помаранчевої. Молодці, ви дуже гарно впорались. Ви молодці, малята, і ким ми сьогодні були з вами у цій подорожі? Правильно, садівниками ми садили і збирали квіти. А якщо у вас вдома, а я впевнена, що вони є квіти, тож допомагайте матусям доглядати за ними. Молодці!